Всім васапчик, друзі! Сьогодні в цьому відосі ми з вами подивимося, скільки я зможу заробити на сервері quant rp грошей за п'ять годин. Так, ви все правильно зрозуміли, саме за п'ять годин. Ну а перед початком цього відосу поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, підтримайте мій контентик. Всім велике дякую за дев'яносто три підписника на моєму каналі на даний момент. Йдемо до цілі триста підписників до нового року. Ну а ми полетіли, друзі, до відосу. Так, ну що ж, друзі, ось і починається наш челендж, так сказати. Коротше, друзі, нам за п'ять годин треба заробити максимально грошей, скільки ми з вами зможемо. Тепер дивіться, в мене зараз на банку сто шістдесят одна тисяча. Е, що, <clears throat> з чого ми почнемо? Дивіться, в нас є рулетка за п'ять годин, і плюс ще тут дають сто бонус поінтів через те, що граю вихідний. Тобто в нас вже як мінімум, як ви бачите, якщо ми відіграємо, у нас буде вже мінімум сімдесят п'ять тисяч і ще плюс рулетка. Коротше, якщо не випаде якась рата вудочка, то дуже буде класно. І мі- мінімум сто тисяч ми з вами піднімемо. Коротше, що ми зараз робимо? Дивіться, я підмітив отакий от квест. Перше татуювання, за нього дають Gold V I P. Я чув, що за Gold V I P, он теж, він типа дає кожну годину три тисячі. Зараз ми, коротше, фігачимо, наб'ємо тату. І тут, друзі, у нас з вами появилися наступні проблеми, а саме то, що треба було зробити не одну татушку, а дві. І виходить, що я за це все потратив тринадцять косарів. Я вибирав тату, які мені подобалися, тому що ну якесь дерьмо там за три тисячі, ну, собі набивати таке собі. Тому ми з вами потратили тринадцять тисяч триста двадцять п'ять доларів. Перше тату я зробив за сім косарів там з копійками, ну а друге мені обійшлося в шість тисяч триста двадцять п'ять баксів. Далі я отримав нагороду, це Gold V I P на сім днів і також п'ять тисяч баксів. Далі виходить, від тринадцяти тисяч ми віднімаємо п'ять, це виходить в нас вісім триста двадцять п'ять тисяч. Ми з вами потратили, тому що п'ять ми заробили за квест. І виходить, ми вийшли в мінус на вісім тисяч. Далі, якщо порахувати по три тисячі, п'ять годин будемо грати, це виходить п'ятнадцять тисяч. І того ми заробимо з вами за п'ять годин шість тисяч баксів чистими. Ну і плюс до того наше залишиться віп на сім днів. Як по мені, доволі таки непоганий початок. Далі, друзі, я вирішив не вигадувати велосипед, якісь там вимодрені способи шукати заробітку. Я пішов на дальнобойщики, ну і почав там робити. І також, друзі, я вам, коротше, забув сказати за надбавку. Коли у вас є Gold V I P, от дивіться, у мене наба-, надбавка п'ятсот баксів, це ж вообще офігенно, но проблема, бачите, яка? Проблема в тому, що мій автомобіль якогось фіга просто колеса лопнули. Ні, якби якийсь ще козел пробив їх, я ще розумію, но просто колеса лопнули, з ніфіга. Коротше, друзі, я, я вибираю хоч і далекі маршрути, але вибираю чим побільше грошей. Ну, дивіться, яка надбавка. Коротше, я так розумію, чим більше ви по-, отримуєте за це замовлення грошей, тим якби це от надбавка більша. Тому будемо ось тако робити. Я думаю, на цій роботі зараз підніму дофіга бабок, якщо чесно. Далі, друзі, пройшла одна година, я попрацював далекобійником, вирішив піти за кров, і тут появився читерок біля лікарні. А, читер, йоме. тридцять шість тисяч заробив, йомає.
Ні, пацани, це хот-доги просрочені на авторинку.
<laughs> <laughs>
І то правда.
Ну, як ви бачили, друзі, ми з вами з дальнобоя за годину часу заробили тридцять шість косарів, плюс я ще здав кров і три тисячі у нас йде також в копілочку. Коротше, друзі, зараз будемо добувати каміння. Тут, коротше, трохи націнка є на цю кірку, ну, беремо її. Все, п'ять вісімсот ми з вами купили кирку. То їдемо на місце, зараз будемо десь теж годину пороблю. Ну, а далі хз, далі щось придумаємо. Все, коротше, друзі, зараз сорок шість, я не знаю, скільки пройшло. Вроді сорок хвилин, коротше, назбирав двісті кілограмів майже ж-, заліза, чотири кілограми міді, вже чесно, сил немає мене вже збирати. Е, що зараз буду робити? Зараз ми поїдемо, подивимося, по скільки залізо, якщо нар-, по нормальній ціні, то здамо залізо і мідь, а потім я поїду на мусорку, ну, типа буду по мусорках ритися, думаю, десь годину пориюся, а потім знову на дальнобойщика, то що е, завдяки Gold Whip можна реально піднімати такі, блін, бабки, так що, друзі, я подивився так в Discord, залізо зараз по вісімдесят вісім відсотків і по сімдесят один мідь, ну, типа відсотків, е, тобто, ну, така більш-менш офігенна ціна. Зараз, коротше, це все ми з вами здамо. Я надіюсь, я хоч щось зароблю зараз цього всього. Так, давайте, ну, давайте, ну, хопа. Давай, Фернандо. дванадцять тисяч. Блін, таке, звісно, собі, ну. Так, ладно. п'ятнадцять тисяч на зараз є. Зараз, певно, піду на мусорки, буду ритися по мусорниках. Далі побачимо. Далі, певно, піду знову на, на дальнобою. чотири тисячі ми залутали, і дивіться, скільки в мене дорогих предметів ще є. Так, їх тут у мене чотири-п'ять штук. І так, друзі, і тут у мене ще предметів на сім з половиною тисяч. Плюс, що ці всі молотки, давайте ще зараз дамо. Півтори тисячі. Так, ми десь заробили п'ять тисяч, плюс ще от во все позаробляв там по п'ятсот доларів з мусорників. двадцять вісім тисяч зараз залутали. Ну і ще сім'йора зверху за ті всі діодики. Так, друзі, ось у нас зарплата, новий восьмий рівень, і у нас зарплата в розмірі сімнадцять тисяч. Це просто супер. Так, як ви бачите, коротше, ті, ті речі, що в мене в геліку, ну, ті діоди я ще не продав, не на десять тисяч я насчитав їх. Коротше, друзі, в мене сталася така ситуація, що мені прийшлось відійти. І оце все я працював десь в сьомій годині, пів восьмої на дальнобойщиках. Потім мені прийшлось відійти, і я сів за комп вже пів одинадцятої вечора. Коротше, друзі, мені прийшлось було відійти. Зараз тільки що прям зайшов. Як ви бачите, у нас зараз сорок хвилин до пейдея, зараз якраз десь пороблю на дальнобої. Так, замовлення. І, коротше, зараз буду ловити замовлення. Коротше, друзі, як ви поняли, мене надовго не хватило, я виїхав на трасу М два, там поїхав, хотів скоротити, вдарився в камінь, вилетів через лобове і, в принципі, все, я вже лежу. Ну, якби ось так. Ну і, коротше, друзі, після роботи дальнобоя я вже відправився збирати камні, так як було дуже багато людей на сервері грало і неможливо було зловити нормальні замовлення, тому я вирішив піти на роботу до каменяра. Так, ну що, друзі, зараз ми забираємо з вами нагороду, сто квантпойнтів, зразу їх міняємо в той самий момент, тому що у нас стоїть ціль заробити, правильно? сімдесят п'ять тисяч, обмінюємо. І зараз крутимо рулеточку. Так, раз, два, три, полетіли.
Давай, будь ласка. Давай, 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 давай. Не повезло, сорок тисяч плюс, так? десять тисяч, на жаль. Забираємо десять тисяч. І все, продовжую робити. Так, коротше, друзі, назбираю чотири кілограми, п'ять кілограмів міді і двісті кілограмів заліза. Зараз я буду це все здавати. Коротше, попробую скрафтити мікросхему і пограбувати банкомат. Це буде мій перший раз. Блін, як залізо впало. Це просто тільт. дванадцять тисяч, це просто тільт, хлопці. Ну, при-, при-, прийшлося здати, ну а що робити? Коротше, ніхто мені не хоче писати за ті раді-, радіодеталі, чомусь я не знаю. Вчора так само довго не відписували, зразу відписали, а зараз щось вообще дуже-дуже все туго. Тому я ви-, вирішив скрафтити мікросхему, попробувати. А що це в нас таке? А це дом! Ну і коротше, друзі, я думаю, ви зрозуміли, що злетів домик в гетто. Я як це побачив, я зразу відправився знімати бабки, тому що, як ви поняли, мене наліком не було бабок. Я пішов знімати всі бабки і підлетів до того домика. Ладно, ми, коротше, беремо. Купляємо. триста двадцять тисяч. Я не знаю, може я лох, що я його купив. Коротше, друзі, трошки рубрика пішла не в тому, як би сказати, не то, що в плані, я не знаю. Коротше, трошки пішла рубрика в нас не по плану, скажімо так, воно щось почав комп лагати дуже жорстко. Що за лаги? Що за лаги такі? Коротше, рубрика пішла не по плану, я купив хату. Я купив тут хату, ось така вона тут хатинка. Я не знаю, продам її дорого чи ні. Так, друзі, далі я полетів в банк, заплатив за хату, плюс-мінус п'ять тисяч, і далі я вирішив піти в казино. Далі, друзі, я пішов в казино, ну, як від мене очікувалось, я слив п'ятнадцять тисяч, далі мені написав якийсь челік в Discord за хату, і я поїхав йому її продавати. Коротше, пацик, як ви поняли, тільки що я в казино слив п'ятнадцять тисяч, трошки був в тільті, і зараз типові продам.
Привіт.
Здорово.
Біля нього хоч машину можна буде припаркувати?
Здорово. Чесно, чесно, я хз. <laughs> Певно, що можна. Ну, то мій перший, х-, моя перша хата, то я нічого тобі не можу про це сказати. Ну тут, наскільки я чув, ти можеш дві машини мати, коротше, якщо маєш цю хату.
Та в мене більше машин, мене те мало хвилює, мені щоб припаркувати.
А, поняв. Ну добре, давай, дякую. Удачі. О, бля. Все, продали хату, ми заробили з вами скільки? Все, пацики, просто, просто побачив дім на карті, зловив і продав за триста шістдесят тисяч. сорок тисяч я заробив, просто з ніфіга, просто так. Блін, треба ще ці радіодеталі продати. Чесно, мій настрій піднявся, що капець, я вам скажу. Ну реально, я тут в такому тільтику, міні-тільті був. Ну я так, друзі, розумію, що я цю хату найдешевше продав, чи міг би. Там за якісь тисяч чотириста міг би продати, але то таке. Коротше, ми заробили сорок тисяч, мінус п'ять тисяч я вклав на два дня, оплатив хату, тому виходить тридцять п'ять тисяч, там буквально за півгодини я заробив. Ну і далі я просто пішов ритися вже по мусоркам, доїжджати той останній час, який вже там залишився мені.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, прийшла на кінець зарплата. У нас зараз з вами триста шістдесят шість тисяч баксів і ось така от темка. Ось цієї темки у нас виходить на п'ятнадцять тисяч, тобто цих радіодеталей. Ну що я, друзі, можу сказати, за цілих п'ять годин в мене вийшло заробити двісті двадцять косарів, не враховуючи те, що мені з рулетки взагалі ніфіга не випало. Ну і ось такий заробіток в мене вийшов. І здавалося б, друзі, кінець рубрики, все, ти заробив бабки, в принципі, закінчу відос, але це не все. Я вирішив піти в казино на сто косарів. І дивіться, що з цього вийшло. Так, зробили ставочки на сім, на десять, на двадцять. Після одинадцяти доволі таки прогнозіруема тема. Ну, побачимо, що зараз буде, казино не видає. Не знаю, не знаю. сто тисяч закладено, якби в ці всі ставочки, тисячу фішок. Зараз побачимо, що буде. Блін, мене в цьому казино дуже сильно бісить, е- що воно дуже довго крутиться. Сімка, я вгадав. Сюда. Тисячу фішок. Блін, в мене було тисяча сімсот фішок. Я зажрався, я зажрався і тупо, тупо хотів чим побільше, і зараз в мене в тисячу сто фішок, розумієте? Ну, типу, крінжовість цієї ситуації, що я зажрався, сімдесят тисяч для мене це мало, і я вирішив, в чому би далі не продовжити. Я вже повернувся до того, що я мав. Йо-майо. Десятка взагалі випадає, йо-майо. Рівно тисячу фішок, боже мій, ні, ну чому так? Ну чому так? Казино, ну воно таке байтерське, you know, you know, воно таке байтерське. Я надіюсь, зараз щось випаде з першого ряду, якась дев'ятка, будь ласка. Зараз взагалі якась трой, третій ряд зараз випадає якийсь, це буде просто крінж. Блін, ну сім, ну чому? Я не ставив, правда, на сімерку. <laughs> А, двадцятка! А, йо-моє. Я не знаю, я щось такий сонний, я щось вообще навіть не вдуплив, що я поставив на двадцять. Та то капець, бляха, я сьогодні якийсь такий, знаєте, ну, далекенький від того казино. Я, я не знаю, як я так підняв стільки, стільки фішок. У нас з вами дві тисячі вісімдесят фішок, йо-майо. Хопа, чотириста п'ятдесят тисяч. Сюда, сюда, на базу. Ну що ж, друзі, наш відосик підходить до кінця. Всім велике дякую за перегляд. Також вас попрошу поставити лайк, підписатися на мій канал. Надіюсь, вам сподобався цей відосик, тому що я його дуже довго монтував. Плюс до того я потратив дуже багато часу на то. Як ви бачите, трохи монтажик, левел трохи збільшився. Тому така от темка. Всім ще раз дякую, друзі. Чекайте нових відео. Всім удачі, всім пока.